Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами проведемо час із чудовою родиною. Знайомтесь, це мама Ірина, тато Іван та їх дітки Петрик та Катруся. Цікаво, куди зібралася родина?
Сьогодні ми з вами дізнаємось про те, що ми вживаємо, про овочі, про фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід.
Скажіть, малята, як назвати одним словом все, що ми їмо? Ми називаємо це їжа або продукти харчування. Де їх можна придбати? Так, у магазині. Магазини бувають різними. Дуже великі називаються супермаркетами або гастрономами, а маленькі – крамничками. Тож наша родина відправилася у супермаркет. У магазині є різні відділи, у кожному продають свої продукти харчування. Мама Ірина зайшла у відділ, де можна купити йогурт, сир, сметану, молоко. Малята, а ви любите молочні продукти?
Молочні продукти не тільки смачні, а й корисні. Коли ви їх їсте, то ваші кісточки стають міцнішими. Відділ, де можна їх купити, називається молочний відділ.
А тато зайшов у відділ, де продають ковбаси, сосиски, м'ясо.
Малята, а ви знаєте, як називається цей відділ? Він називається м'ясний відділ.
А де ж подівся Петрик з Катрусею? Он вони. Вони вибирають цукерки, шоколад та печиво. Катрусю, а ви знаєте, що ці продукти не є корисними?
Але ж вони такі смачні.
Такі продукти не приносять шкоди, якщо вживати їх небагато і не дуже часто. Обіцяєте?
Так, обіцяємо.
Малята, а відділ, у якому можна купити печиво, тортики, цукерки, називається кондитерський відділ.
А ми ще не все вибрали. Нам ще потрібна морква, цибуля, картопля. А дітки, ви знаєте, відділ, де продаються овочі, називається овочевий відділ.
Всі покупки родина склала у велику корзину. А давайте ми з вами зараз розглянемо, що купила родина, але не просто подивимось, а будемо визначати, які продукти корисні, а які шкідливі. Дітки, як ви вважаєте, молоко корисний продукт? Так, молоко корисний. А шоколад? А шоколад шкідливий. М'ясо корисне? Так, м'ясо корисне. А як ви думаєте, Кока-кола шкідлива? Так, малята, такий продукт не можна вживати у великій кількості. А сир корисний чи шкідливий? Сир корисний. Малята, а як думаєте, цукерки шкідливі? Так, їх також не можна їсти багато. Молодці, малята.
А зараз давайте з вами пограємо.
У мене один хліб, а в магазині багато хліба. У мене одна булочка, а в магазині багато булочок. У мене одне молоко, а в магазині багато молока.
Людина повинна їсти різноманітну їжу, щоб бути сильною і здоровою. Діти, які добре їдять, швидко ростуть. Соло- солодощі люблять усі, але якщо їсти тільки їх, наш організм буде незадоволений. Йому потрібно їсти овочі, фрукти, каші, м'ясо. Не забувайте і про рибу. Ми все зрозуміли. А ви, малята?
Малятка, до нових зустрічей, до побачення!